Середнє арифметичне за хвилину. Привіт! За одну хвилину пояснюю, що таке середнє арифметичне. Уяви, що ти отримав три оцінки 8, 10 і 6. Яким буде середній бал за цю тему? Щоб знайти середнє значення, потрібно перше – додати всі-всі-всі числа, які є. Другий крок – поділити на кількість доданих чисел. Ти дивишся, скільки чисел у тебе є, і на цю кількість ділиш. Отже, у тебе вийшло 8. Це середнє арифметичне. Це ніби золота серединка між усіма числами. А тепер завдання. Знайди середнє арифметичне чисел 5, 9, 8 і 10. Врахуй всі числа, які є. Правильна відповідь 8. Подивись схему. Напиши в коментарях, відповів правильно.